Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Отже, парламентська газета «Голос України» і газета «Урядовий кур'єр», газета Кабінету міністрів, тобто офіційні органи, які повідомляють про офіційні рішення влади української, оприлюднили сьогодні результати позачергових виборів Верховної Ради, проведених двадцять шостого жовтня нинішнього року. І от є вже прізвища офіційно названі депутатів, яких Центрвиборчком визнав обраними. Загалом до Ради восьмого скликання пройшли двісті двадцять п'ять народних обранців за партійними списками, сто дев'яносто шість по мажоритарних округах. І сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, наскільки ж, власне, новою, даруйте за тавтологію, є новообрана Верховна Рада. І зробимо це зробити з гостями студії Радіо Свобода, народним депутатом, якщо не помиляюсь, чотирьох попередніх скликань.
Було таке, є такий гріх.
Було таке, було Тарасом Чорноволом і журналістом, блогером, я не знаю, можна вас називати донецьким, <laughs> а вже і київським, українським, донецьким е, журналістом-блогером Денисом Казанським. Вітаємо вас, пане Казанський, нашої студії.
Добрий день.
Завжди раді вітати вас, шановні слухачі і глядачі. Якщо ви набираєте номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, маєте змогу безпосередньо звернутися до гостей нашої програми. Ну, от результати виборів поки не встановлені лише за даними Це Ве Ка у двох мажоритарних округах. Зокрема, десятого листопада Центрвиборчком зобов'язав окружні виборчі комісії номер тридцять вісім на Дніпропетровщині, номер шістдесят три на Житомирщині порахувати голоси протягом п'ятнадцяти днів. У двадцяти семи округах на Донеччині, Луганщині, в Автономній Республіці Крим, я так називаю назву цієї території, якої вона є і залишається безпосередньо в складі України, формально, юридично, і це визнано лише, власне, Києвом. Вибори не проходили, тому що цю територію контролюють проросійські бойовики або, власне, Росія. Хоча саме вона, Росія, за великим рахунком контролює всі ці названі території. Там через це саме не вдалося провести вибори двадцять шостого жовтня. Наскільки ж новою є новообрана Верховна Рада, на думку пересічних киян? Саме таке запитання поставив мешканцям столиці та її гостям мій колега Андрій Кузнецов.
Не знаю, не скажу, тому що я ще не вникала в це. Ну, то, що стали, що прийдуть до влади ті, що були, то це нема сумніву.
Досить оновилася, тому що зовсім нові лиця є, хоча дуже прикро, що є люди, які голосували за закони шістнадцятого січня. Це дуже прикро, що вони знову попали в Верховну Раду. Але надіємося на краще.
Потрібно якісь дії, щоб було оновлення, щоб понять, хорош, хороші вони чи ні. Ну, чесно говоря, там багато ті, що і були, так що будемо дивитися, як вони працюють.
В процентному відношенні порівняно з тим, яке була е, минула рада, то звичайно, але ж ми побачимо, яку будуть проводити е, політику ці депутати, яких е, зараз ви- вибрали.
Ми бачимо, що із нових партій тільки одна – «Самопоміч». Наскільки це буде результативно, я не знаю. Час покаже, але ми бачимо, що опозиційний блок він є і в досить е, великої кількості.
Ну, Рада как никогда обновилась, насколько мы анализируем, то есть <clears throat> очень существенно. То, что прорвались депутаты, голосовавшие за драконовские законы, конечно же, это прежде всего минус э, руководству нашей страны, потому что э, происходили и междусобойчики, и підкилимные договора, и мы все прекрасно это понимаем. Сейчас уже тех людей, которые выросли, люди, которые проснулись, их уже не проведешь. Поэтому мы требуем, просим нашего президента, нашу власть становиться более ответственными за свои слова и выполнять свои ранее сказанные обещания.
Ну, Петра Олексійовича Порошенка, президента України, зараз немає в студії, він не має змоги відповісти останньому нашому респондентові. А от ці народні депутати, яких скільки їх, чотириста двадцять один, якщо не помиляюсь, за винятком цих округів, де поки не встановили результати виборів, і тих територій, де не були проведені. Можна розраховувати, ви, пане Тарасе, от як людина, яка має досвід чотирьох скликань Верховної Ради, людина, яку обирала, власне, за округом і від партійного списку. От від чого залежить, власне, що депутат, якого обирали, справді, пафос не пафос, але серйозна посада, він має тримати звіт перед виборцями. Чому депутати, м'яко кажучи, далеко не завжди е, свої обіцянки виконують? Чи це риторичне запитання наївне? Навіщо йому виконувати обіцянки, потрапив під купол і роби свої справи?
Ну, найперше, все-таки я скажу одну річ щодо загального питання. Рада дуже сильно оновлена. Оновлення на десять процентів, п'ятнадцять процентів, які ми відчували, коли я ще був в Раді, воно вже давало відчутний ефект. На тридцять процентів, це світова практика, вважається, що це повне оновлення парламенту. У нас зараз оновлення, по-моєму, йде поза п'ятдесят процентів. Це абсолютно новий парламент, від якого можна чекати і позитивів, і негативів. Другий момент. Парламент дійсно буде, як на мене, новий і незрівнянно кращий від попереднього, але депутати, кожен окремо, як правило, лишається того ж самого морального рівня, тільки єдиний, мабуть, великий плюс – ці депутати вже бояться не стільки якоїсь вищої влади, скільки бояться все-таки людей. І тому такого негативу, як в минулій раді, очевидно, не буде. А тепер, що стосується залежності е, депутата від виборців, ну давайте почнемо по пунктах. Перший пункт. Ви, ви взяли від депутата пакет харчовий і проголосували за нього. Ви взяли від нього двісті-триста гривень. Якщо ви взяли, то забудьтеся, що цей депутат коли-небудь вам буде щось підзвітний. Він з вами вже розрахувався. Все. Це його логіка, це його сприйняття. Його на цьому не спіймали. На жаль, це питання до пана Авакова, чому немає кримінальних справ за підкуп виборців. Його не посадили, його не зняли з перегонів.
Ну, ніби справи порушені, там заявляли, але результат розслідування поки невідомий.
Ну, знаєте, результатів поки що немає. Доказова база збиралася так, щоб тільки щоб не довести до суду. У мене таке відчуття, що цей певний міжсобойчик теж тут відбувся і все. Тому до Авакова дуже багато питань. Але в будь-якому випадку, якщо депутат купив своє місце у виборців чи партійному списку, і ми про це можемо десь догадуватися, бачити, він ніколи не буде підзвітним виборцям.
Це єдине, кому він може бути підзвітний, кого бояться, це Генеральна прокуратура. Все, на цьому ставимо крапку. Інший момент. Законодавчо у нас не врегульовано способи, як примусити депутата бути підзвітним виборцям, як перед ними там виступати, як часто він має їм звітувати, як часто він має проводити прийоми і тому подібне. На жаль, цього законодавчо не визначено, і ми за це не можемо позбавити депутата ні зарплати, а більше них за зарплату і не живуть, ні позбавити його депутатського мандату, ні тому подібне. Ну і третій момент. Це голий популізм. У нас весь час розказують, що ведуть обов'язково всі там спосіб відкликання депутата. Звичайно, це був би найкращий спосіб примусити депутата бути підзвітним виборцями. Але давайте згадаємо, у нас яка система? Змішана, а хочемо мати яку? Пропорційну. При пропорційній складовій відкликання депутата неможливе взагалі за означенням, хто його буде відкликувати. Виборці, які за нього проголосували, так, вибачте, у нас таємниця голосування. Виборці загалом всі, так будь-яка опозиційна партія, ну зараз опозиційний блок опозиція, а в якийсь момент можуть опозиція хороші, добрі демократичні партії в опозиції. Так це буде спосіб ліквідувати опозицію взагалі в парламентаризмі. Тому останній варіант, який найчастіше про нього говорять, щоб зробити депутата підзвітним нашій українській політики, це є суцільний популізм. Всі інші способи треба і в законі виписувати, ну і ми мусимо вимагати від депутатів.
Пане Казанський, от в новій раді чимало серед тих нових імен, зокрема журналісти. Якщо не таємниця, ви не мали плану, можливо, якогось до цієї ради потрапити, йти на вибори, якщо не таємниця?
Ні, чесно, не таємниця, не мав таких планів. А, ну, з, з різних причин, мабуть, тому що мені комфортніше працювати журналістом, ніж парламент. Я просто не знаю, ну, як можна з цих умов реально працювати і при, при цьому дивитися в очі людям. Ну, мені, мені це невідомо, як будуть це робити, наприклад, ті журналісти, які пішли у блок провладний, тому що, ну, влада наразі вже зробила дуже багато помилок. І відверто вона також, на жаль, зробила деякі дії, які нагадують мені, особисто мені, це моя думка, державну зраду. Тому я не знаю, як би я за це виправдовувався, наприклад. Ось і...
Але ж от ваш колега по ефіру Тарас Чорновіл вважає наполовину, п'ятдесят відсотків оновлення.
Ну, десь так, п'ятдесят.
Дуже серйозна цифра.
Да, це серйозна цифра.
Не тільки нові обличчя журналісти, не тільки нові обличчя громадські активісти, а й комбати, наприклад, інші діячі.
Да, це правда, але з інш...
Це серйозний чинник для нової ради.
але з іншого боку, головний чинник, він полягає в тому, що не була скасована мажоритарна система, яку особисто під себе е, робив Янукович. Це система Януковича, е, яка була зроблена ним та партією регіонів для того, щоб утриматися при владі. І зараз вона також дозволила втриматися при владі е, тій команді, ну, тобто друзям Януковича, простіше кажучи, які голосували за ці закони шістнадцятого січня, які, в принципі, завжди підтримували цю антиукраїнську владу, яку ми вже знаємо, що вона була антиукраїнська, це вже не треба доводити. Ми бачимо, що Янукович і все його оточення, вони просто побігли до Росії, фактично є посібниками окупантів наразі.
А, тому це вже не є секретом, що це були зрадники, шпигуни, ренегати, як завгодно можете їх називати. І те, що їм дозволили пройти до Верховної Ради, їм віддали округи. І те, що відбулося на окрузі Звягільського, на окрузі Шкірі, я не можу назвати інакше, як просто подарування, ну, це подарунок. Людям подарували мандат, причому подарували людям одіозним, які так чи інакше мали відношення до сепаратистських референдумів, які мають відношення до Д Н Р. І ну, як після цього ми можемо казати, що у нас а, в країні якісно щось змінилося? На жаль, те, що ці округи просто їм подарували або продали, це є дуже серйозно для мене.
Тобто, ви вважаєте, це не був свідомий виборців, вибір цих мешканців цих округів? Йдеться про, нагадаю, виборців Донбасу.
Ну, давайте подивимося, наприклад, на округ Звягільського. Там проголосували чотири села, які знаходяться при фронтовій зоні. Я не знаю жодного журналіста, який там був і міг засвідчити те, що голосування дійсно відбулося. Можливо, навіть взагалі там люди не приходили на вибори, і це все віртуально. Я не знаю про це. Але тисяча чотириста людей, виборців, проголосували нібито за Звягільського і зробили його депутатом Верховної Ради. Вибачте, це показник депутата райради, якоїсь там сільради. Коли за тебе тисяча людей проголосувала, ти можеш бути депутатом сільради, але не народним депутатом України. І це просто фейк, це фейкові вибори, він отримав свій мандат, мандат незаконно, а Ц В К його визнає, і ніхто з цим нічого не робить, всі роблять вид, ні, вигляд ніби так, як потрібно, тобто все нормально, ми обрали народного депутата. Як цей депутат може зараз зачитувати присягу народного депутата перед Верховною Радою?
Юхим Звягільський,
Да, якщо він е, порушував Конституцію, коли коли піднімав руку і казав, і голосував за закони шістнадцятого січня, які порушують права людини, це було порушення Конституції України, ну відверто.
на ваш погляд.
А у присязі народного депутата є такі слова, що я буду боронити Конституцію України, я буду її захищати. Як це може бути? Як це людина, яка повинна фактично, ну опосередковано, не особисто, але опосередковано, в загибелі тих людей, які були вбиті після тих безладів, що почалися в Києві після прийняття законів шістнадцятого січня, як ця людина може зачитувати присягу народного депутата, як вона взагалі може бути в Верховній Раді України?
До речі, пане Тарасе, ви от теж вам таке особисте питання, яке я вже ставив панові Казанському. Ви брали участь у виборах два роки тому. Вам не вдалося по округу пройти, ви не стали тоді переможцем. В цих виборах ви взагалі не висувалися, так? Е, на ваш, от, на вашу думку, ви не шкодуєте, що не брали участь? Якби все-таки були депутатом, несли б свої якісь пропозиції, брали б активнішу участь, не тільки от зараз коментуючи ці речі.
Знаєте, не шкодую. У дванадцятому році якось пішов по інерції, ну, звикся вже до тої роботи, але я думаю, що добре, що дістав холодний душ і що не опинився в цьому останньому скликанні. Це було б, мабуть, брудніша пляма на біографії, ніж дві тисячі четвертий рік. Тому я, я за...
Ви маєте на увазі участь тоді в президентській кампанії на користь Віктора Януковича.
Та, ті президентські кампанії Януковича, та. Тому я задоволений, що тоді я програв, і я дуже радий, що я зараз не пішов. Хоча в цій раді буде, очевидно, цікаво, в ній можна багато що переломувати, але все одно набір в цю раду йшов за принципом певної лояльності, певної вірнопідданості. Вибачте, навіть коли я був в партії регіонів, я не підписувався ніколи на лояльність. Тому я був єдиний, хто міг звідти піти не вперед ногами, а просто вийти з фракції і попрощатися. Що ж стосується отої ситуації, яку колега е, зараз оголосив, знаєте, тут навіть проблема не в тому, там обирали, не обирали. Е, дуже багато говорять про порушення, які зробило Це Ве Ка. Е, ну, їх треба доказувати, я них не беруся е, за це братися. Мені здається, якраз там порушень набагато менше. Кожен, хто програє, він, відповідно, ці порушення буде вигадувати. Але що стосується таких округів, як Звягільського чи Шкірі, це страшне порушення дозволити проведити, вводити мажоритарні вибори в округах, де не може проголосувати як мінімум три четвертих виборців. Хочуть, не хочуть, може взагалі з'явитися один виборець на окрузі, скажімо, в Києві, умовно кажучи, і вибори відбудуться. Ми не маємо права сказати, що депутат обраний незаконно. Кількість виборців, які проголосували, не має значення. Має значення кількість виборців, які мали фізично можливість проголосувати. Якщо ви не можете відкрити більше трьох четвертих дільниць на окрузі, не має права там обиратися мажоритарний депутат. Те, що відбулося цілий ряд виборів от по периметру навколо е, зони е, окупації, там, де порізані ті округи, це, на мій погляд, злочин. Тоді дуже багато виступало політиків і казали, ми не допустимо перекроювання округів. А на мій погляд, це був єдиний спосіб для того, щоб виборцям на наших звільнених територіях, не окупованих, дати можливість проголосувати. Треба було перерізати округи так, щоб вони пройшли по межах зони конфлікту і щоб там обиралися. Я не знаю, який би був вибір. Можливо, то ж само Звягільського знову би обрали. Можливо, але він мав певну легітимність.
Але дивіться, от багато хто констатує, і вам це адресує запитання, як кажуть росіяни, нет худа без добра. В Криму взагалі через об'єктивні обставини не було змоги обрати депутатів Верховної Ради. Значна частина округів, половина, я так розумію, так, на Донеччині, Луганщині взагалі не відбулися вибори теж через об'єктивні обставини. А будемо називати речі своїми іменами і пряму військову агресію Росії. І водночас там не буде цих депутатів. І ці скільки? Нарахували шістдесят два депутати, які підтримали закони від шістнадцятого січня нинішнього року, названі диктаторськими. А так би їх було скільки? вісімдесят, можливо, сто, можливо, сто п'ятдесят. Пане Казанський, ви погоджуєтеся з таким? Не було б щастя, та нещастя допомогло в цьому плані.
Так. Так, я з цим погоджуюсь, і, але я також погоджуюсь з тим, що треба, що треба реагувати на наші реалії відповідно тим обставинам, які склалися. І розумієте, коли Україна не має змогу обрати там двадцять сім депутатів-мажоритарників, або скільки ми не обрали, немає сенсу взагалі проводити мажоритарні вибори. Мажоритарна система, вона на, наразі не відповідає реаліям. Треба було взагалі її скасувати, і тоді не довелося навіть би перерізувати ці округи, як каже е, мій колега, тому що тоді е, Міг будь-хто голосувати будь-де. І
Але перейдемо вже до нової ради, яка вона не є, вона обрана. От дійсно, цей чинник. Все ж таки менше буде депутатів, обраних від, від Сходу України, і зовсім не буде з Криму. Як це може позначитися?
Ну, це, звісно, ця рада більше проєвропейська, ми це бачимо, і я сподіваюся, що проєвропейські партії складуть конституційну більшість, і, в принципі, впливу цієї п'ятої колони, ну, називаємо її так відверто, не буде особливо такий, як він був раніше. А, ну, у мене є такі сподівання.
А у вас, пане Тарасе?
Ну, у мене ті сподівання навіть набагато сильніші. Річ в тому, що фактор п'ятої колони, який сьогодні особливо небезпечний, він обмежиться дуже невеликою кількістю людей. Це навіть не весь опозиційний блок. Я до них ставлюся жорстко негативно, але давайте визнавати. Це ознака того, що на відміну від демократів, які за п'ять хвилин до розстрілу не вміють об'єднатися, антидемократи за п'ять хвилин до розстрілу об'єднаються. Це абсолютний мікс абсолютних ворогів між собою, серед яких є люди.
Ну, вони об'єдналися. Віктор Федорович тоді прийшов особисто, так сказати, як це кажуть, корона не впала, а провів певні консультації, якщо їх так назвати, чути було навіть, якщо хоч і двері були зачинені, чути було в коридорі, що він там їм говорив, і дійсно об'єдналися.
Ну, я не про ті попередні історії, я говорю саме... Та, ну, та, пальці в двері, та, з криками.
Хоча розстрілів не уникли, не своїх, а людей в центрі Києва, Небесної Сотні.
Е, так. Та, та, та. Ну, але я маю на увазі не той момент, я маю на увазі е, ті сили, які є антидемократичними в новій Верховній Раді. Серед них абсолютно не всі є проросійськими. Десь половина з них цілком зорієнтовані на Євросоюз і будуть тихенько підпрацьовувати, підголосовувати. Відверто п'ятої колони в Верховній Раді наступного скликання буде від сили п'ятнадцять-двадцять чоловік. Не процентів, а чоловік. Це ознака того, що фактором в українській політиці, в парламентській політиці, вони перестали бути. Все. Це є один позитив просто колосальний. Те, що вони будуть засідати в Раді, це, це моральний ляпас для нас всіх. Але, вибачте, в мене є питання таке. У нас є Генпрокуратура, є. Нехай існує депутатська недоторканність. У нас для того, щоб зняти депутатську недоторканність, треба двісті двадцять п'ять голосів. Вони є. Подання немає з Генпрокуратури. Баулін пройшов Верховну Раду від Донбасу. Вибачте, там кримінальний кодекс отак на лобі написаний. Вноситься подання, я впевнений, двісті двадцять п'ять депутатів знайдеться, щоб зняти недоторканність.
двісті двадцять шість.
Так, ну, двісті двадцять шість. Угу. І людина втратить мандат через те, що буде засуджена за важкий умисний злочин. Тому ці речі можна розв'язати дуже швидко і абсолютно законно.
Так.
Мене...
Час нашої програми невблаганно минає. Нагадаю, що сьогодні з гостями студії Тарасом Чорноволом і Денисом Казанським намагаємося з'ясувати, наскільки новою є новообрана Верховна Рада. І зараз надамо е, слово, от ні, на жаль, покаже мій колега звукорежисер, що зірвався дзвінок, хотіли надати слово нашому слухачеві. Спробуємо ще з'єднатися. Тоді дам вам можливість, пане Тарасе, продовжувати те, що ви сказали. Добре. Щодо можливих подань Генпрокуратури, будуть вони чи ні, побачимо. Щодо можливого зняття недоторканності, а от підрахували, попередня Верховна Рада. І, звісно, зараз, напевно, якщо вжити це слово, розцінки змінилися у зв'язку з тим, що і долар росте і так далі, але навіть в попередній Раді за п'ять років каденції кожен народний депутат проїдав, грубо кажучи, щонайменше два з половиною мільйона бюджетних коштів.
Це йдеться про зарплату, інші чинники. Тобто він щомісяця отримає п'ятнадцять тисяч заробітної плати з бюджету гривень. Так, правильно відповідає дійсності?
Ну, зараз ніби трохи менше, але це з нового року відновиться стара.
Ще матеріальна допомога на десятки тисяч гривень, вісімнадцять тисяч щомісяця на виконання своїх повноважень, плюс двадцять шість тисяч на рік за безкоштовний проїзд і так далі. Мається на увазі, повторюю, рада попереднього скликання. Звісно, я не закликаю до цих популістських оцих о, закидів, що, мовляв, дармоїди і так далі. Це брутально і це законодавчий орган влади, який потребує поваги. Але з іншого боку, ну, вся ця ситуація, як депутат, в першу чергу, те, що я вже на початку вам адресував це питання, має бути більш залежний від виборця, того виборця, який вже пройшов, ну, не особисто тільки, а й взагалі підтримував принаймні в душі свій Майдан, коли вже все-таки інша країна. От як щоб був цей місточок, залишався зв'язок між виборцем і обраним депутатом? Чи його нема? Обрали і сиди п'ять років.
Знаєте, давайте так. Очікувати на моральність від тих, кого ми обираємо, ну, ми маємо право, але ми не зовсім певні, що буде результат. Треба всі речі виписувати законодавчо. Контакт з виборцем, контроль виборця над депутатом – це все можна прописати. Я розумію, що потім можна робити якусь фальшивку, можна фальсифікувати дані по цих прийомах виборців, всьому іншому, але такі речі можна десь відконтрольовувати. Ці речі мають бути законодавчо врегульовані, не просто, що там депутат зобов'язаний тримати контакти з виборцем, а чітко, в якій формі, в який спосіб, як це має бути. Це перше. Друге, щодо цін вартості цієї ради. Знаєте, влада не може бути дешева. Дешева влада занадто дорого обходиться народу. Депутати мають отримувати достатню зарплату, щоб туди можна було привести не злодіїв, бо туди йдуть злодії, яким ця зарплата не потрібна, корупціонери і тому подібне. А щоб туди приходили люди, які в себе на своїх роботах, своїх інститутах тощо зуміли досягнути зарплат, врешті-решт, навіть десь за кордоном, які набагато вищі, ніж ті в Верховній Раді, і готові піти послужити своїй країні в парламенті. У всьому світі так відбувається. В парламент йдуть на пониження зарплати, але йдуть все-таки на суму, яку вони своїм рівнем десь до неї привикли. Є інший момент, як знизити ціну ради, та врешті-решт на кінець каденції цієї ради, до виборів наступної, ми маємо виконати рішення референдуму двохтисячного року. Верховна Рада на сьогоднішній день не має права бути чотириста п'ятдесят чоловік, вона має мати триста чоловік. Це рішення референдуму, яке є законом прямої дії.
Пане Казанський, до вас тоді таке запитання. Дійсно, так чи інакше, мабуть, і ви визнаєте, що все-таки Рада оновлена. Нові обличчя при всіх проблемах, які ви особисто зараз назвали. А як зробити дійсно, щоб от працювали? Ну, може ж прийти новий депутат під гарними гаслами. Не зрадимо Небесну Сотню, Яник, там, зек, ну я цитую, я не знаю. Гасел може бути завгодно, і вони міняються періодично. Але як зробити, щоб депутат, чи це реально взагалі зробити, щоб дійсно він відповідав перед виборцем?
Так, звісно, реально. Ми бачили, як попередній уряд, попередня Верховна Рада не хотіли відповідати перед виборцями і хотіли позбавити їх базових прав. Чим це закінчилося, ми всі бачимо. Да? І я вважаю, що наступна Верховна Рада буде набагато мудріша. А взагалі, звісно, все залежить від людей, від виборців, наскільки вони будуть себе поводити. Якщо люди будуть тиснути, ну, я маю на увазі якісь закони, да, законні способи, масові мітинги, ті ж самі там народні віче, там виступи в пресі. Да? Якщо люди будуть тиснути на депутатів і вимагати від них належного виконання своїх обов'язків, я думаю, що вони будуть працювати, тому що ніхто не хоче втратити мандат. Ми дуже добре знаємо, що будь-яка влада, вона працює настільки гарно або настільки погано, як їй на, на, дозволяє народ, звісно.
Наскільки дозволяє, власне, і електорат. І от мені показує наш звукорежисер, відеорежисер Дмитро Бастанов, що слухач таки приєднався або слухачка. Будь ласка, добрий день, ви в ефірі маєте змогу поставити своє запитання нашим гостям Тарасові Чорноволу і Денису, Денису Казанському.
Доброго дня ведучому, доброго дня. Доброго дня гостям студії. О, це Світлана, місто Фастів Київської області. Я хотіла сказати репліку і запитання тоді до гостя, до гостей. Значить, репліка така. Так, Рада оновлена, це єдиний соціальний ліфт, який за всі роки незалежності відкрився для людей, щоб туди потрапити не тільки з великими гаманцями. От, а тепер щодо зарплати депутатів. Коли взяти європейські парламенти і порівняти зарплату депутатів європейських парламентів і середню зарплату їхніх населення, то вона зараз якраз відповідає такій, як в Україні, в три-чотири рази більша. Коли, ну, що можна зробити? Можливо, потрібно пов'язати мінімальну зарплату в Україні з зарплатою депутата, і тоді депутатам буде сенс підвищувати зарплату собі, і заодно підвищиться вона і населенню. Тепер питання в мене до пана Казанського, я не помиляюсь, так? Як він бачить, як блогер, яким чином достукатися до людей, які все-таки живуть на Сході? Тому що ми бачимо, не дивлячись на те, що території звільнені, звичайно, це жахливо сидіти голодними і все, тут повинен бути приєднаний Червоний Хрест, щоб цю гуманітарку. А як саме словом достукатися, як потрібно достукатися?
Я дякую, зрозуміла ваша думка, зрозуміло ваше запитання. Пане Казанський, от якраз на завершення програми.
Важке запитання, тому що мені постійно його задають і окремої відповіді. Я думаю, що треба просто працювати. Це, це реально дуже така кропітлива і довга робота, тому що двадцять років насправді ніхто не працював в Донбасі. І вирішити це, нема універсального паролю, такого слова, яке можна зараз сказати і одразу перевиховати.
А шанс є.
Шанс є, але він буде довгим. Якщо б ми починали цих людей якось, скажімо так, з ними працювати з початку дев'яностих років, зараз би нічого цього не відбулося. Шанс є, але треба працювати дуже довго, треба якесь волонтерство, щоб люди туди їхали і просто якісь, ну, робили виступи перед людьми, знаєте, з ними там спілкувалися, організовувати їм подорожі до Західної України.
до Європи. Це затратно, це дорого.
Ну і, власне, поліпшувати життя в державі. Оті самі реформи, про які було продекларовано і обіцяно.
Ну, і рівень життя також, звісно, обов'язково.
Буквально пару слів у вас, пане Чорновіл.
Ну, я єдине добавлю. І нарешті зрозуміти, що ті, про кого говорять почути Донбас, це не ті, хто сьогодні йдуть і голосують за Д Н Р, Л Н Р. Це ті, хто, як мій колега, за сьогодні в Києві, тому що там не може жити, там його просто знищать. Це ті, хто, от, скажімо, в моєму дворі стоять машини з донецькими номерами, а ззаду написано П Т Н, П Н Х і за єдину Україну, і там таких багато.
Це ті, хто за єдину нову Україну і за те, щоб оновлена Верховна Рада працювала.
А в нас чомусь думали весь час, що ми маємо чути зовсім інших, отих, хто є ватниками.
Зрозуміло, маємо завершувати. І ті, хто сподівається все ж таки, що нова Верховна Рада буде не лише формально новою, а такою, що сприятиме розвитку саме нової держави Україна. Дякую гостям нашої студії Тарасові Чорноволу і Денису Казанському за участь в програмі. Провів ефір Олександр Лещенко.